одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала двадцять ударів по районах зосередження рашистських окупантів, а також три удари по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Заразом українські воїни збили кацапський гелікоптер Ка п'ятдесят два, а також два розвідувальних безпілотних літальних апарати типу «Орлан-десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, сім районів зосередження живої сили та три склади боєприпасів рашистів. Оприлюднено відео, що було зафільмоване за допомогою безпілотника, з місця в окупованій Макіївці на Донеччині, де в новорічну ніч декілька сотень кацапів сповна розрахувались за агресію своєї шизонацистської терористичної недодержави проти України та за своє небажання жити як люди серед людей.
У тимчасово окупованому кацапами Криму в Сімферополі (Акмесджит) горів малярний цех. Неспокійно на території рашистського рейху. В Москвабаді яскраво горіла ємність з дизельним паливом і декілька автівок. У Хасавюрті горів ринок. В ГАУ Іркутськ горіло деревопереробне підприємство. В ГАУ Амур невідомі підпалили військкомат. В ГАУ Білгород дрон гепнувся на лінію електропередач та знеструмив частину ГАУ.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. Посилюється тенденція переповнення медичних закладів у тимчасово окупованих населених пунктах пораненими песиголовцями. Так, станом на дев'яте січня дві тисячі двадцять третього року тільки у місцевій лікарні окупованої Марківки Луганської області додатково розгорнуто сто ліжкомісць.